Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на 12 каналі. У студії працює Марія Вавренюк. Про головні події Волині та України розкажемо далі. Колотнеча у селі Волошки на Ковельщині не вщухає. До Луцька із фронту доправили авто, в яке стріляли з танка. Розумні зупинки стали ще мудрішими. Колотнеча у Волошках на Ковельщині не вщухає. Там, нагадаємо, церковна громада перейшла в ПЦУ, а священик і ще кілька селян робити цього не захотіли. Місцева мешканка незадовго до переходу пожертвувала на храм гроші, щоб зробити розпис вівтаря. Яке ж було її здивування, коли односельці цю пожертву вирішили жінці повернути? Хто їх на це напоумив і при чому тут знімальна група 12 каналу, дивіться у сюжеті.
Коли мешканка села Волошки, мама загиблого на війні військовослужбовця Тетяна Рудін, жертвувала на храм 80 тисяч гривень, то й гадки не мала, у яку колотнечу виллється її щире бажання. За ці гроші найняли художника і розписали вівтар. Це було б добре, якби журналісти 12 каналу якось не попросили священника просто показати розпис. Батюшка нас до церкви не пустив.
Тобто було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто про
Ну то що ж не то багато що.
Ось це ну то й що, що загинув, боляче вразило Тетяну. Обурена й схвильована, вона тоді поділилася емоціями з нами.
Як так він міг сказати, військова людина, яка загинула, пролила кров, і люди захищають Україну, а він таке сказав. То як то так може бути? Він спить спокійно, а хлопці в окопах гниють. Що то є не людина, його вигнати вообще з села, щоб він навіть не був.
Після цього священник Московського патріархату Віталій Лашта з прихильниками не придумав нічого кращого, як повернути жінці пожертву на храм. Розмову з такою собі делегацією прихильників Московського патріархату донька Тетяни Вікторія записала на відео.
Оці всі новини, журналісти, нам всі дзвонять, і ми обурені. Було сказано, що я йому дала гроші, щоб він перейшов. Получається, що ви маєте нам заплатити, ми перейдемо. Ми не перейдемо не за 80 тисяч, не за 800, не за мільйон.
Ну, як хочете.
І ми зібралися за пару днів, і нам допомогли люди. Ми зібрали гроші і хочемо віддати їх назад.
Жінку обурили не тільки самовпевненість односельчан, які чомусь взяли на себе право вирішувати долю чужої пожертви, а й безцеремонність, з якою вони це зробили, коли добрим десятком людей на чолі з отцем Віталієм без запрошення прийшли в хату до літньої жінки.
Хто заходив на подвір'я? Чого ви заходили? Ви мали право?
Нема таблички. Ми хотіли з Танею поговорити.
Я питаюся, яке ви мали право туди зайти стукати?
Звичайно, маю право. Ну а чого ви йдете до одної баби табун? Хай прийде сама.
Та ми ж не йдемо в хату. Хочемо, щоб сюди.
Прийди сама до неї. Чого ти не прийшла? Як так, то ходила сама.
Жінка, побачивши біля дому матері цілу юрбу опонентів, викликала поліцію, після чого непрохані гості відразу порозходилися. Та все ж донька вирішила написати заяву правоохоронцям.
Я його буду подавати в суд, того що він не мав права. Він знає, що ми з ним конфліктуємо, і він не мав права заходити на приватну власність. Він зайшов би в хату, але хата була закрита. Він стукав, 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 йому ж ніхто не відкрив.
Грошей від захисників сільського священника родина загиблого, звісно ж, брати не збирається.
Це є пожертва, і нам не потрібні їхні гроші.
Лишається здогадуватися, хто вклав у голови людей абсурдну ідею повертати жінці пожертву, хто викривлено потрактував слова згорьованої матері, яка всього лиш природньо відреагувала на цинічні слова священника про її загиблого сина. Припускаємо, що справжньою причиною сварки є аж ніяк не слова Тетяни, а нещодавнє рішення релігійної громади села перейти з лона УПЦ МП до ПЦУ. З чим ніяк не хочуть змиритися ні священник, ні кілька його прибічників. Тож донька Тетяни сподівається, що хоча б втручання правоохоронців нарешті покладе край цькуванню її матері прихильниками московського патріархату, адже після їхнього останнього візиту до жінки довелося викликати швидку. Анна Кравчук, 12 канал.
До важких новин. Лучани провели в останню дорогу двох військових. У соборі Святої Трійці відспівали Валерія Семенюка та Анатолія Марчука. Лучанин, 46-річний Валерій Семенюк на війні був командиром відділення механізованого батальйону. Загинув 26 липня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Мешканець Рокині Анатолій Марчук мав 52 роки, воював у протитанковому взводі механізованого батальйону. Загинув 30 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу Куп'янська на Харківщині. Воїнів проводили на колінах під звуки гімну України та зі сльозами. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і честь героям. На колінах зустрічали жалобний кортеж із загиблим воїном і ковельчани. В останню дорогу з прапорами і квітами проводжали молодого бійця Марка Данилюка. 21-річний волинянин пішов на війну торік у червні. Загинув 16 жовтня біля Роботиного на Запоріжжі. Тепер йому назавжди 22.
Марк Данилюк, корінний ковельчанин, навчався в місцевому училищі на токаря й автослюсаря. Працював експедитором, а до війська був мобілізований як водій-механік. У родині розповіли, для рідних батьків, трьох братів і сестри завжди був підтримкою і розрадою. Щодня телефонував мамі з фронту. Ми щиро співчуваємо рідним та близьким, вічна пам'ять і шана герою. Військові вціліли, але машину добряче потрощило. Уламки під час танкового обстрілу поцілили одразу по двох автівках бійців 14-ї Волинської бригади. Тож захисники зараз терміново потребують додаткових коліс. Щоб швидше зібрати гроші на ремонт, побите авто поставили на центральній вулиці Луцька. Уже день біля головного корпусу Волинського національного університету стоїть побита автівка. Її вигляд сумнівів не викликає. Машина з фронту. Волонтер з Рожища Владислав Дем'янчук привіз транспорт з Куп'янська на Харківщині. На автівці їздили наші волинські бійці з 14-ї бригади, допоки не потрапили на ній під танковий обстріл.
Хлопці встигли втікти, хлопці вивезли, все добре.
Під час цього обстрілу постраждали аж дві машини. Усі 9 бійців-пасажирів, на щастя, цілі, втім тепер без автоколіс. Один пікап вже не відновити, а от цей Владислав хоче поремонтувати і повернути хлопцям. Для цього потрібні час і гроші.
В загальному така машина коштує від 5 до 7 тисяч доларів. Майстри подивилися, то район 2 тисяч треба, щоб її відремонтувати. Це треба повністю капот, крила, бампер, фари, так само задні фари теж пошкоджені. Ну і двигун цілий, повністю двигун, щоб відремонтувати, я так думаю.
Зібрати потрібну суму на ремонт волонтер сподівається оперативно. Для цього транспорт і поставили на людному місці в Луцьку. Раніше це авто вже збирало гроші в центрі Рожища, звідки родом і Владислав, і військові, які потрапили під обстріл в цій машині. Чоловік ділиться, для захисників на фронт вже передали більше 100 автомобілів.
В основному на фронті потрібні і не тільки пікапи, але взагалі просто повноприводні машини.
Та через інтенсивність бойових дій таку важливу техніку, хоч якийсь свій захист, військові втрачають дуже швидко. Владислав каже, іноді машина може прослужити хлопцям навіть менше дня.
Я особисто назбирав кошти на дві автівки, завезли їх в Краматорськ, це був початок війни, березень, по-моєму, місяць. Автівка пожила десь годин 6. Після того, як ми її віддали хлопці, хлопці поїхали на позиції, але автівка вивезла двох поранених і одного загинувшого нашого воїна волинського.
Як тільки волонтер збере необхідну суму, автомобіль відправлять на ремонт. Допомогти пришвидшити цей процес може кожен, пожертвувавши гроші у скриньку або ж переказати на картку волонтера, яку зараз бачите на екрані. Автомобіль, до слова, стоятиме біля головного корпусу ВНУ тиждень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Зупинки в обласному центрі стали ще розумнішими. Тепер показуватимуть рух приміських автобусів, адже Луцька громада об'єднує загалом 35 населених пунктів. За рішенням влади на табло так званих розумних зупинок показуватимуть інформацію і про час прибуття міського автобуса номер 5. Він їздить до Вересневого. Також на табло будуть дані про приміський транспорт, який курсує до Брища, Кульчина, Заболотців, Липлян, Рокинь, а також до сіл Озденіж, Боголюби, Сьомаки, Небіжка, Клепачів та Озерце. Не перемикайте і далі побачите про таке. В історичну будівлю вклали майже 1,5 мільйона гривень. Волинські патрульні запропонували майбутнім водіям алкоокуляри. На милицях по древніх сходах. У Луцьку відремонтували будинок панахиди. У приміщенні на проспекті Василя Мойсея оновили фасад, замінили покрівлю, дерев'яні конструкції, вікна, зробили нові сходи та пандус. Всередині майстри пофарбували стіни та стелю. Ця будівля має історичне значення. В 40-х, 50-х роках капличка була основним католицьким храмом Луцька. Тоді, після бомбардування міста авіаційними бомбами, кафедральний костел визнали непридатним для використання, тож католицька громада тимчасово молилася в цьому приміщенні. Дім панахиди почали ремонтувати в кінці літа. Якби цього не сталося, Луцьк ризикував втратити історичну будівлю. Там протікав дах, а приміщення починало вкриватися цвіллю. Порятунок будівлі обійшовся громаді у майже 1,5 мільйона гривень. Можуть сісти на 7 років. Волинські слідчі повідомили про підозру трьом українцям, які торгували вогнепальною зброєю, у тому числі автоматичною. Їх поліцейські затримали ще в липні. Щоб збувати зброю, 37-річний киянин залучив до справи ще й двох жителів Черкащини – чоловіка та жінку 48 і 45 років. У їхніх помешканнях вилучили по два автомати та карабіни, димові гранати і шашки, майже 900 набоїв, гроші та автомобілі. Зараз підозрювані під вартою, їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. П'яний неповнолітній побив сусідську машину та врізався у стовп. ДТП сталося у Луцьку на вулиці Хурсенка. Спочатку 16-річний хлопець на автівці Volkswagen Passat наїхав на припарковане авто свого сусіда та втік. Та цього йому було недостатньо, невдовзі в'їхав ще й у стовп. Алкотестер показав перевищення норми у майже 5 разів. Юнакові тепер загрожує покарання аж за 4 адмінправопорушення. Керував без прав, пошкодив чуже авто, утік та був на підпитку.
Нетверезий водій за кермом думає, що у нього все під контролем, проте це не так. Волинські патрульні на зустрічі з майбутніми водіями в автошколах беруть із собою алкоокуляри. Люди одягають пристрої, аби відчути, як воно бути п'яним за кермом. Задля чистоти експерименту поліцейські спочатку пропонують учасникам пройти дистанцію без алкоокулярів, а потім зробити те ж саме, почепивши їх на голову. Та як вони невпевнено рухаються, виглядає смішним, але кожен з нас бачив трагічні фото і відео з ДТП, які вчинили водії на підпитку. Наостанок про те, як наші захисники побували у Жидичинському монастирі. Їздили туди військові, які зараз лікуються у Луцьку. Хтось на милицях, хтось кульгаючи, оглядали святиню з історією. Як почувалися там захисники, про що їм думалося, дивіться у сюжеті. На милицях сходами 17 століття. Військові, які проходять реабілітацію на Волині, відвідали Свято-Миколаївський монастир у Жидичині. Завітали до святині захисники з Донецької, Дніпропетровської, Хмельницької, Кіровоградської, Рівненської та Волинської областей. Організувала екскурсію обласна влада.
Краще в цей час зробити таку туристичну екскурсію для хлопців, які в нас знаходяться на реабілітації. Це, зокрема, по обласному госпіталю ветеранів.
Ілля з Кам'янець-Подільського ділиться емоціями від побачених місць. Найбільше вразила монастирська усипальня. Крипту зі старовинними похованнями віднайшли у підземеллі головного храму. 20 дорослих чоловіків перетворилися на хлопчаків та із захватом слухали напівмістичну історію, що у прямому сенсі знаходилася у них під ногами.
Усипальня дуже там така містична атмосфера, дуже гарно, дуже. Мені здається, що там ще є вниз пару поверхів. Ага. Я не думаю, що це бо колись так строїли.
Хтось хутчіше, хтось поволі. Чимало військових допомагають собі милицею або тростиною. Сторонньої допомоги не чекають і не хочуть. Ствердно лунає вперте «я сам та зможу». Військові піднялися на пагорб Святого Духа, здолали підйом у скит та сходами спустилися в усипальницю. Цим вони доводять, немає нічого неможливого для тих, кого поранила війна.
Я хочу вам подякувати за те, що я і моя дитина можуть спати спокійно, можуть брати участь в волонтерці, можуть пекти пироги і робити всякі збори для того, щоб хоч капельку покращити ваше перебування там. Я вам дякую, що ви приїхали сьогодні до нас, потратили час, потратили частинку свого здоров'я, тому що легше було б полежати в ліжку, а не ходити по високих сходах 17 століття на костелях.
Подякували за цей день і військові. Петро каже, що такого їм зараз справді не вистачає.
Інформативно, цікаво. Я вам дуже вдячний, що ви зробили таку екскурсію для нас. Для нас це дуже важливо, тому що ми проходимо реабілітацію і Це дуже підбадьорює.
Це був перший захід такого формату від волинської влади. Далі для військових планують організувати ще більше екскурсій туристичними маршрутами краю. Наразі це все. Ще більше новин на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки. Бережіть себе та своїх близьких, а ще підтримуйте тих, хто захищає нас на фронті. Сьогодні це дуже важливо. До зустрічі!